Вітаю я вас всіх. Я жару такі шарики. Купляю вермишель пів кілограма, паутинки пів кілограма. Тоді пів пачки масла, пів пачки масла, <clears throat> солі, перчику, все до смаку. І б'ю я туди ще п'ять яєчок. Все вимішую і тоді починаю жарити. От така вермишель, от така вермишель. От. О. І форма от така в мене, от така форму, якщо ви маєте чи купите, воно недороге. І ставлю на газ і жару такі шарики. Дуже смачненькі. І діти з удовольствием всі їдять. Жару на оливі. От. В ложечку набираю оливи і в кожну по чуть-чуть от я ляю. Трошки. О. По чуть-чуть, по чуть. Вот так, по чуть, по чуть-чуть. Все. Все. Вот я наложую формочку, по ложечку беру. Во. І так я наложую формочку. Вот такі. А тепер я їх перевертаю. Вони піджарилися вже з тої сторони ложечкою, все чайною ложечкою я роблю. О. І їх дуже легенько переверну собі. І перевернула, пожарилися трошки. От я вжарила і виймаю, скидаю в каструльку. Цей гарнір дуже смачно до курочки, до м'яса любого. Підігріваю я його в мікроволновці, коли на стіл подаю, щоб були тепленькі, гарячі. О, тоді дуже смачненькі. От такі шарики. Смачного вам, приємного дня і будьте всі здоровенькі мені. Дай Бог, щоб ми здибалися і робили, і жили, і працювали.